І неодноразовий переможець в цьому виді Денис Єсипенко. Під номером один цих змагань заслужений майстер спорту України, екс-рекордсмен України в цьому виді програми змагань. Молодець, молодець, Андрій. Восходящая звезда, как говорят в Одессе.
Я Авраменко Андрій, навчаюся у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності на третьому курсі. Займаюся спортом дуже давно, з дитинства. У мене батько майстер спорту міжнародного класу Юрій Авраменко. І я з дитинства я виріс в цьому спорті і продовжив династію і продовжую займатися ним і в університеті, і буду займатися після випуску. Е, Дуже хочу подякувати збірній України за виклик у збірну України. Я провів дуже гарні збори там. Дякую своїм тренерам за можливість і за, і за підтримку повністю. А найбільше я дякую е, батьку. Він мене завжди підтримував, завжди допомагав, підказував. І для нього ця перемога, і для сім'ї. Дуже гарно зустріли, дуже гарно поселили, дуже гарно база підготовлена. Взагалі все, все на вищому рівні. Дуже гарне місто. Ще така гарна погода. І взагалі все супер.
Бежать, Леша, бежать! Бежать, бежать! Бежать! Давай! Бежать, давай, бежать! Бежать, бежать! Бежать!